Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. На якому бронеавтомобілі їздить Валерій Залужний, наш головнокомандувач Збройних сил України, наш генерал, залізний генерал. Днями головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав українських військових у Запорізькій області. У ході візиту генерал пересувався на досить цікавій техніці, а саме командно-штабній машині на базі канадського броньовика «Senator». Зараз ця техніка працює у групах військ Хортиця та Таврія. Дані машини виготовляються канадським підприємством Roshel Defense Solutions, яке має контракт на постачання бронемашин до України. Кузов «Senator» зроблений із сталі, а скло здатне витримати постріл із великокаліберної зброї. Додатково ця бронемашина захищена від вибухів гранат та мін під днищем. Версія «Senator» у вигляді командно-штабної машини забезпечує командуванню армією надійний зв'язок як під час руху, так і під час стоянки. За версією незалежних видань, в Україну було поставлено близько 550 нових бронетранспортерів «Senator». При цьому до кінця 2023 року компанія має амбітні плани поставити близько 1000 таких бронетранспортерів в Україну. За останній рік компанія розробила іще одну модифікацію, а саме «Senator MRAP», який захищає екіпаж від куль на відстані 30 метрів і швидкості 690 метрів за секунду. Також броня оновленої версії здатна витримати підрив 6 кг вибухівки під днище або будь-яким із коліс авто. Тому бажаю нашому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному здоров'я, щоб він залишався завжди цілий та неушкоджений. І бажаю всім здоров'я всім нашим воїнам, всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, шановні друзі. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.